Переданий Кременчуцькою громадою автомобільний комплекс РЕБ уже працює на передовій та допомагає знищувати ворожі безпілотники. Українські військові записали відеоподяку місту та міському голові Кременчука Віталію Малецькому за допомогу. За їхніми словами, отримана техніка стала вагомим підсиленням підрозділу і щодня допомагає рятувати життя українських воїнів.
43-я бригада, в особистості 12-та батарея, я та мої побратими висловлюємо велику вдячність за надання оцього безцінного подарунка РЕБа, який захищає життя наше та допомагає знищувати ворога Кременчуцькій територіальній громаді, а саме Малецькому Віталію Олексійовичу. Дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава!
Нагадаємо, автомобільний комплекс РЕБ для військових передали нещодавно від Кременчуцької громади. Техніка призначена для протидії ворожим безпілотникам і засобам зв'язку, що дозволяє захисникам і захисницям більш ефективно виконувати бойові завдання. Кременчук продовжує виконувати замовлення бійців і працювати на перемогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.